У Бродах судять чоловіка, який нібито вчинив опір працівникам поліції, які спільно із представниками Т Ц К та С П накинулися на обвинуваченого. Деталі у сюжеті. У Бродівському районному суді Львівської області розглядають справу проти жителя нашого району, якого обвинувачують в опорі працівникам поліції, на якого був викликаний наряд поліції через побутовий конфлікт.
Усвідомлюючи, що поруч із ним знаходяться працівники поліції, які мають намір з ним спілкуватися у зв'язку з виконанням ними своїх службових обов'язків, почав тікати від працівників поліції у середину господарства через хвіртку і з метою забезпечення своєї втечі шляхом застосування фізичної сили стосовно поліцейських розпочав чинити активний фізичний опір працівникам правоохоронного органу під час виконання ними службових обов'язків, а саме почав відштовхувати правою рукою поліцейського С Р П П Золочівської Р П номер один, номер один старшого сержанта поліції Каплича. Тоді ж, продовжуючи чинити опір працівникам правоохоронного органу під час виконання ними службових обов'язків шляхом застосування фізичної сили стосовно поліцейських, Вовк Ігор Йосипович безпідставно наблизився до поліцейського Суховича і, усвідомлюючи, що ударом частини тіла він може заподіяти фізичного болю та тілесні ушкодження, діючи умисно та усвідомлюючи кримінально протиправний характер своїх дій, наніс цілеспрямований удар зігнутою в коліні ногою в область паху старшому інспектору С Р П П В П номер один Золочівської Р П Г Н П Львівської області капітану поліції Суховичу, заподіявши потерпілому різкий фізичний біль, від якого останній впав на землю та деякий час не міг виконувати свої службові обов'язки. Внаслідок нанесеного удару Вовк спричинив поліцейському Суховичу тілесне ушкодження у вигляді синця на калитці справи, що відноситься до легкого тілесного ушкодження. Відразу після цього, керуючи, реагуючи на різку зміну обстановки та раптово виниклу загрозу життю та здоров'ю поліцейських, діючи відповідно до положень пункту один статті сорок чотири Закону України про Нацполіцію з метою припинення неправомірних дій опору працівникам поліції та цілі недопущення завдання шкоди оточуючим, поліцейський Каплич почав застосовувати відносно Вовка Ігоря Йосиповича фізичну силу у вигляді загибання рук обох рук. Вовк Ігор Йосипович, продовжуючи чинити опір та свої умисні агресивні та протиправні дії, в цей же момент висмикнув свою руку та умисно наніс один удар кулаком в обличчя поліцейському Капличу, заподіявши потерпілому фізичний біль. Лише після вимушеного застосування поліцейськими заходів примусу та подолання активного фізичного опору Вовка Ігоря Йосиповича, який вчинив опір працівникам правоохоронного органу під час виконання ними службових обов'язків, а також небезпечні дії, які, якими міг завдати шкоду оточуючим, працівниками поліції у відповідності до підпунктів А, Б, В, Г пункту один частини третьої статті сорок п'ятої Закону України про Нацполіцію до, до останнього застосовано спеціальний засіб кайданки, після чого у відповідності до вимог діючого законодавства доставлено до відділу поліції.
Слід брати до уваги, що дії особи, спрямовані на протидію невиправданому і надмірному насильству з боку поліцейського, не можуть кваліфікуватися як опір за статтею триста сорок другою Кримінального кодексу України.
Якщо особа відштовхує поліцейського, щоб запобігти удару кийком або закриває обличчя від удару, такі дії не можуть вважатися опором. Крім цього, прокурор зазначив, що обвинувачений був у розшуку, натомість сам Ігор Вовк все заперечив.
Свого часу я був незаконно звільнений із лав Збройних сил України. Тобто говорити про якісь, вони побачили, що я в розшуку, це є просто е, неправда, м'яко кажучи. От. І е, хочу сказати, що це, власне, було замовно-змовно, називаючи речі своїми іменами, оскільки незаконна терористично погонна спецоперація бусифікація капкан.
Далі суд допитав потерпілого у справі, а саме працівника поліції.
Подальше, виїхавши на місце події, ми поїхали, ми, на мі- ми їхали на місце події, по базі перевірили на особу, яку указував заявник в даній паблік повідомлення, і побачили, що в базі висвітлюється активний статус як ухилянт, тобто о, особа підлягає мобілізації, а, то і ухиляється від мобілізації. Е, Приїхавши на місце події, на п- вулиці призупинив службовий автомобіль. Я був особисто за рулем. Е, По вулиці йшов Вовк Ігор Йосипович, е, направлявся в сторону свого будинку. Е, Відповідно, м, ішов, я так розумію, ну, тобто він йшов е, до свого будинку звідкись по вулиці. І е, я призупинив його поспілкуватися з ним, тобто навести, як навчалась, первинний контакт з особою, е, тобто пояснити, чому ми що приїхали цей. В подальшому Вовк Ігор Йосипович від, е, відштовхнув руку, я оскільки так рукою, ну, скажімо так, ну, не призупинив, а просто притулив руку для того, щоб розумів, що я хочу поспілкуватися з ним. Він штовхнув руку і різко направився е, до е, Назара Саковича, який відповідно стояв неподалік фіртки. В- Це було в долі секунди, і відповідно наніс йому удар, е, від чого цей впав Назар, а я одразу же підбіг і в фіртці затримав, тобто, ну, втримав руками за верхній одяг двома руками. І від цього, що збивала мені, е, Вовк Ігор Йосипович збивав мені руку, як там, ну, своєю рукою, і одну, другу. Е, я так розумію, він хотів вивести з рівноваги мене і в деякий час е, наніс удар е, в обличчя рукою.
Свої питання поставив обвинувачений, якого прокурор час від часу намагався перебити. Зрештою, така поведінка обурила саму суддю.
Я констатую і задаю запитання, широко амплітудно вібруючи в лапках кулаком, вбити мене, адже прорвавшись на приватну територію, я, я жодного опору.
Ваші заперечує, нема питань.
Анатолійович, будьте стриманими. Що
Я,
Та він.
ви, навіщо ви перебиваєте?
я, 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 я терпів ваш виступ, пане прокурор.
Ви не робите зауваження, коли діалог.
Я терпів ваш виступ, так що посидіть.
Він не дає питання.
Зберігайте неупередженість.
Так що посидіть.
Він не дає запитання. Я ж.
Я задаю запитання, я даю уточнюю і даю примітки, це моє право. Інакше ми нічого не з'ясуємо.
Наступного засідання для допиту викличуть іншого потерпілого, а також свідка, яка бачила всю ситуацію під час затримання обвинуваченого. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.